Як перетворити виробничий хаос, де всі тільки й роблять, що гасять пожежі, на чіткий прогнозований механізм? Є система, яка пропонує готовий рецепт. Давайте розберемо методологію Алекса Яновського, яка саме про це. Отже, наш план такий. Спочатку зануримось у саму філософію, у зміну мислення керівника. Потім подивимось на чітку, майже армійську командну структуру. Далі розберемо чотири залізні правила, на яких усе тримається. Побачимо, як це працює день у день, у щоденному ритмі. І наостанок, найцікавіше, зрозуміємо, в чому ж справжня сила цього підходу. А ось і головне питання, яке варто собі поставити. Цех працює на основі чітких правил і холодних цифр, чи все тримається на героїзмі кількох людей і постійному латанні дірок? Знайома картина, правда? Так от, ця система створена, щоб хаосу покласти край. Погляньте, це ж буквально два різні всесвіти. З одного боку, маємо хаотичне управління. Це коли рішення ухвалюється на око, я так відчуваю, коли день складається з гасіння пожеж і, звісно ж, вічний пошук винних. А з іншого боку, професійне управління. Тут усе на твердих даних, фокус на покращенні самої системи і панує радикальна відповідальність за результат. Отже, частина перша – філософія. І тут ключова ідея – це фундаментальна зміна ролі керівника. Він має перестати бути тим самим пожежником, який сам бігає з відром. Ні, він має стати диригентом, який керує цілим оркестром. І щоб краще це зрозуміти, є просто геніальна аналогія. Уявіть, що цех – це сучасний шпиталь, а керівник – це головний лікар. Що це означає? Він не бігає по палатах і не робить перев'язки сам. Його робота – дивитися на монітори з життєвими показниками і переконуватися, що кожен пацієнт, тобто кожен процес у нормі. Добре, з філософією розібралися. Тепер частина друга – командна структура. Або, продовжуючи нашу аналогію, хто є хто в цьому шпиталі. Бо щоб система працювала, потрібна чітка, майже військова ієрархія. На самій вершині Ен два. Це і є наш головний лікар або командир. Начальник цеху. Його робота не операційка. Він не повинен занурюватися в дрібниці. Ні, він гросмейстер, який думає на кілька ходів уперед, встановлює стандарти і ухвалює стратегічні рішення. Спускаємося на рівень нижче, і тут у нас Ем один – це наші лікарі чи лейтенанти, тобто майстри. І от, увага, це, можливо, найважливіша ланка в усій системі. Чому? Бо саме вони на передовій. Вони щодня працюють з людьми і є провідниками волі Ем два безпосередньо на виробництві. Ну і, звісно, є Ес один. Це наші медсестри, виконавці, ті, хто, власне, і робить всю роботу руками.
Але це ще не все. Є ще штабні офіцери, аналітик і технолог. Один постачає тверді дані, інший вдосконалює процеси. Без них наш головний лікар був би просто сліпим. І отут починається найцікавіше. У цій системі немає ролей без відповідальності. Подивіться, кожна посада, кожна прив'язана до конкретної холодної цифри. Майстер відповідає за середню оцінку команди, технолог – за собівартість, комірник – за точність залишків. Ніяких розмитих формулювань. Окей, структура є. Тепер третій розділ – чотири фундаментальні правила. Це, знаєте, як чотири несучі стіни. Заберіть хоча б одну, і вся конструкція завалиться. Це непорушні принципи. Отже, що це за правила? Перше – договороспроможність. Працюємо тільки з тими, хто виконує обіцянки. Крапка. Друге – ніяких «мені здається». Керуємо тільки на основі цифр. Третє – цикл РАД. Кожне відхилення від плану – це не трагедія, а привід для аналізу. І четверте – щоденна об'єктивна система оцінювання. А ось і серце всієї системи. Ніяких почуттів. Забудьте фрази «ну, наче, непогано йде». Тільки цифри. І це називається принцип Ті Сі. Давайте розберемо. Тверда інформація, тобто об'єктивна, яку не оскаржити. Повна, бачимо всю картину, а не шматочок. І порівняльна. Завжди порівнюємо з планом і з тим, що було вчора. Добре, а що робити, коли цифри погані? Ось для цього є операційний двигун системи – цикл РАД. Результат, аналіз, дія. Все дуже просто. Є результат, який нас не влаштовує. Ми не панікуємо, а ставимо ключове питання – чому не п'ять? І одразу ж, не відкладаючи на завтра, призначаємо конкретну дію для виправлення ситуації. І тут дуже важливо зрозуміти, вся ця система оцінювання – це не для того, щоб когось покарати. Зовсім ні. Головна ідеологія тут – сьогодні краще, ніж учора. Мета – не стати ідеальними за один день. Мета – створити культуру, де кожен день робиться маленький крок уперед. Так, з правилами розібрались, а як це все виглядає в реальному житті? Переходимо до четвертої частини – щоденний операційний ритм – це, власне, і є пульс усієї системи. І цей пульс б'ється за дуже чітким розкладом. Уявіть, кожен ранок, як за годинником. До дев'ятої всі цифри за вчора на табло. З дев'ятої до дев'ятої сорок майстри проводять швидкі розбори з кожним працівником, а о дев'ятій сорок п'ять хвилина в хвилину головний лікар збирає своїх лікарів і розбирає тільки хворих пацієнтів, тобто тільки відхилення.
Ось ці швидкі розбори називаються А П Д К – аналіз попереднього дня кожного. Це не просто ранкова летючка. Ні-ні, це священний управлінський ритуал. Під час нього майстер і оператор разом дивляться на тверді дані і шукають відповідь на питання, чому не п'ять, та що конкретно зробити, щоб сьогодні було краще. А тепер деталь, яка вражає найбільше. Знаєте, скільки часу відведено на один такий аналіз? Дві хвилини і сорок секунд. Не три, не дві з половиною, а саме дві сорок. Це говорить про тотальний фокус на процесі. Ніякої води, ніяких розмов за життя. Тільки результат, аналіз, дія. Добре, ми підходимо до фіналу. П'ята частина. І тут найголовніше питання – навіщо це все? Вся ця структура, правила, ритуали. Здається, що це якась надскладна бюрократія. Але в чому її справжня глибока мета?
І відповідь, знаєте, вона просто перевертає все з ніг на голову. Робота звичайного співробітника – це сировина, а кінцевий продукт менеджера – це не вироблена продукція. Ні, його продукт – це щоденний письмовий звіт за циклом РАД. Робота менеджера – це думати, аналізувати і створювати рішення.
Тобто, якщо подивитися глибше, стає зрозуміло, мета не просто виконати план. Справжні цілі набагато амбітніші. Натренувати мізки менеджерів, щоб вони думали системно, створити культуру, де відповідальність – це норма, і найголовніше – зробити постійне покращення не якимось проєктом, а щоденною автоматичною звичкою.
І на завершення давайте знову повернемося до нашого шпиталю. Уявіть, що всі показники цеху – продуктивність, якість, простої – це життєві показники пацієнта на моніторі. І от головне питання – який протокол лікування, яку конкретну управлінську дію було призначено саме сьогодні, щоб цьому пацієнту стало краще? У відповіді на це питання і криється вся суть професійного управління.